Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, ми з вами продовжуємо той світлий час Воскресіння Господнього, який триватиме сорок днів. На протязі сорока днів ми згадуємо Воскресіння Христове, ту благодать, котру людина отримує, невимовну, невимовний дар, котрий людина отримує Воскресінням Христовим для своєї власної душі, для свого Воскресіння. І сьогоднішня неділя, вона повертає нас у ту ніч Воскресіння, ту найсвітлішу ніч, найрадіснішу, коли Бог воскрес, дарувавши нам наше власне Воскресіння. Ми згадуємо сьогодні, ми будемо згадувати наступної неділі жінок-мироносиць, провісниць, одних із перших провісниць Воскресіння Господнього. І саме вони, хоча про них сьогодні не згадується, але вони прийшли до апостолів, котрих ми чуємо із Євангелії сьогоднішнього, котрі були замкнені через страх, тому що боялися, щоб і їх не завали, і їх не вбили. І з самого ранку прибігають до них жінки із жінок, мироносиць, котрі були, були біля гробу, які отримали від ангела звістку, щоб ідіть і сповістіть апостолам, що Христос воскрес. І коли вони приходять до апостолів, вони переконують апостолів: ми були біля гробу і немає, не знайшли тіла, але два ангели нам явили, сказали, що немає його тут. Або, як ангели з таким, з претензією до них говорять: чому ви шукаєте живого посеред мертвих? Немає його тут, він воскреснув. Ідіть і сповістіть апостолам. І коли апостоли чують, вони не можуть повірити в це. Тому що для нас пройшло вже цілий тиждень пройшов від Воскресіння, а для них Якщо взяти це позавчора вночі, пізно вночі відбулося, де вони бачили, де вони бачили страшні муки, де вони бачили побиття, смерть і погребіння Христове. І всі їхні надії, вони розрушились. Всі ті е, мрії, які вони мали, і апостоли, котрі е, Зеведеєві брати, котрі приходили до Христа і казали, можеш нам зробити щось, що ми попросимо, щоб ми були по правицю і по лівицю, тобто найближчими до тебе, правою і лівою рукою твоєю, коли ти зацарюєш. Інші так же само сподівалися царства, царства, котре відновить славу Давида і котре буде славніше Давидового царства. Тобто люди, люди не могли усвідомити те, що Бог задумав, те, що е, найвище можемо ми собі уявити, що воссяде святий і буде царювати, і в Писанні говориться, що буде царювати вічно, бо царство його не буде кінця. І так він змусить всіх підкоритися йому, і це вершина того, що людина може уявити собі. Бо Бог задумав відновити людину, відновити той стан, який ми мали в раю, і дати людині життя вічне, не просто добре прожити.
Ну, чому ти папа?
Ми знаємо свою людську природу, і в цій людській природі завжди знайдеться навіть найідеальнішому, е, найідеальнішій е, ситуації знайдеться щось, що нас не зовсім влаштовує, те, що хотіли ми покращити. Відповідно, який би не був добрий і справедливий земний цар, людина буде грішити. І друге, най, найстрашніше, ми помираємо, ми смертні. І після смерті душа не отримає спасіння. І те, про що Христос говорив, про царство, яке Він говорив, апостоли, вони взнають, от в сьогоднішню неділю, зокрема, коли Христос являється їм вперше в день Воскресіння, Вони, вони сповнюються радістю, вони не можуть зрозуміти, як так відбувається і що відбувається, але вони сповнюються несказанною радістю, тому що вони бачать того, хто, хто є їхнім улюбленим учителем і хто їм пояснює і розказує. Апостола Фоми не було з ними в той час. І коли пізніше Фома приходить, вони діляться з ним цією радістю, великою радістю, кажуть, ми бачили Господа, котрий воскреснув. І слова Фоми, які, якого називають невіруючий Фома, Фома невіруючий, воно з одного боку так, але з другого боку ту віру, яку проявив Фома, ніхто інший із апостолів не виявив. Тому що коли Фома каже, я не повірю цьому, що ви говорите, доки не вкладу пальця в рани і доки не кладу руку в рану в ребрах його, доти я не повірю, що таке може бути. І коли наступної неділі, сьогоднішній день, апостоли зібралися знову на молитву, всі разом був і Фома з ними, являється воскреслий Господь. І після привітання відразу звертається до Фоми. Підійди сюди, каже, візьми свій палець і вклади в рани від цвяхів, і вклади руку в рани від реб... в ребрах моїх, і не будь невіруючий, але будь віруючий. І відразу наша уява змальовує собі того чоловіка, котрий приходить і пробує, і на ощуп пробує. Євангеліє про це не говорить, що він підходить, бо Євангеліє докладно описує такі моменти, тому що це визначні моменти. Воно тільки говорить, що апостол Фома сказав слова, котрі, знову ж таки, котрі ніхто інший не сказав. Він визнає Христа не просто, він називає його Богом. Він називає його рівним Отцю. Господь мій і Бог мій, каже Фома. І кланяється йому до землі. Кланятись до землі можна тільки Богу. Це те, про що заповідь говорить. Не сотвори собі кумира, не кланяйся йому і не служи йому. Тобто ту віру, котру апостол Фома виявив, Ніхто із апостолів не міг осягнути того, що відбулося. Вже після П'ятидесятниці, після сходження Святого Духа на апостолів, попри те, що всі сорок днів Христос являвся їм і навчав апостолів, розказував, пояснював, що саме так належало відбутися, і саме так Сину Божому, Сину Людському треба було постраждати для того, щоб визволити людину від гріха. І попри те, вони не могли осягнути цього. І тільки в день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на них, Він розкрив їм розуміння і бачення всього. І тоді вони йдуть і проповідують Воскресіння Христове і Воскресіння наше. Отже, апостол Фома, не невіруючий, а віруючий апостол Фома. Хай ці світлі дні, котрі ми святкуємо, і ті вітання, які ми вітаємося, Христос Воскрес, і будемо вітатися геть аж до Вознесіння Господнього. Хай вони нас укріплять, щоб коли ми кажемо Христос Воскрес, ми не просто говорили Христос Воскрес, але ми пригадували самим собі. Воскресіння Христове означає і наше з вами Воскресіння. Якщо ми лишаємося з Богом, якщо ми не відходимо від Нього, не віддаляємо Його від себе, тоді Воскресіння Христове означає Воскресіння наше. І Воскресіння всіх тих наших рідних і близьких, з якими ми розлучилися тут на землі, які загинули. Воскресіння до життя вічного всіх тих, хто ішов по життю із вірою в Бога, із тих, хто страждали, із тих, хто в тому числі, те, що нас зараз, зараз саме болить, коли гинуть люди невинні. Це є мучеництво, мучеництво за правду. І Господь приймає їхні душі. І Воскресіння Христове означає і Воскресіння їхнє. Наш обов'язок молитися про них, наш обов'язок допомагати, чим можемо, тим сім'ям і рідним, і близьким тих людей. Примножуючи любов, примножуючи добро, знову ж таки виконуючи заповідь Божу. Нехай благодать Божа, світло Воскресіння Його буде з усіма вами, з тими, про кого ви молитесь, з тими, кого ви любите. Дорогі браті і сестри, Христос Воскрес!